Сьогодні 21 листопада 2022 року. Заняття художня література. Тема заняття – читання вірша за мнемотаблицею і загадування загадок про професії. Добрий ранок, мої дорогенькі дітки. Я дуже рада вас бачити знову. Як завжди, я приготувала для вас дуже-дуже цікаве заняття. Але яке зараз ви здогадаєтесь. Слухайте віршик. Сідайте, друзі, у гурті, зустрілися ми знову. Про славний світ професій ми поведемо розмову. В країні нашій стільки справ і все таке цікаве. А я ще досі не добрав, яка ж найкраща справа. Спитаю тата чи у мами, які професії у них. Професій в світі є чимало, сповна їх вистачить на всіх. Ось такий, дітки, віршик. А зараз дивимось на екран. Так. Дивимось, дітки, на екран. Як ви вважаєте, я вам зараз прочитала віршик. Про що він? Звичайно, про професії. Дітки, а як ви вважаєте, що таке професія? Так, професія – це справа, робота, основний вид занять, з яким якої людина себе присвячує, так? Ми знаємо, що професії бувають дуже-дуже різні. Одні професії зв'язані з медичною сферою. Як ви вважаєте, що це за професії? Так, це професія лікаря, хірурга, стоматолог, так, медсестра. Молодці. Далі є сфера освіти і науки. Це, звичайно, вчителі і вихователі. Далі дивимось. Праця, так, будівництво. Звичайно, пов'язана ця праця з будівництвом. Так, це електрик, слюсар, будівельник. Далі дивимось. Це сфера обслуговування. Так, це люди, які нас обслуговують, допомагають. Це прибиральниця, повар, продавець, двірник і бухгалтер. Так.
Це професії, які захищають людину, так, допомагають. Це пожежники, поліцейські. Ці професії пов'язані з сільським господарством. Це садівник, доярка, комбайнер. Далі дивимось. Так. А зараз, дітки, ви будете відгадувати загадки. Якщо відповідь ваша буде правильною, то, звичайно, на екрані з'явиться ваша правильна відповідь. Так, приготувалися, слухаємо. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Хто це, дітки? Правильно, лікар. Слухаємо наступну загадку. Знає безліч казачок про слухняних діточок. Вихователь, так, є така професія. Далі слухаємо уважно. Золоті у нього руки, робить зачіски й перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Це перукар, звичайно. Подивіться, яку гарну модель він собі зробив. Дуже гарна професія. Далі слухаємо. Тисне вчасно гальма й газ, відвезе усюди нас. Для доріг він хлопець свій, за кермом сидить водій, звичайно, молодці. Далі слухаємо. Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває, каменяр і покривельник носять назву будівельник. Далі вміє справно рахувати і товар пропонувати, зошит, книгу, олівець видає нам продавець, звичайно. Шторм його не налякає, адже він штурвал тримає. Через море, океан водить судно капітан, та, чи моряк. Угу. Ось такі загадки. Всі-всі-всі загадки ви відгадали. Молодці. А зараз послухайте, дітки, мене уважно.
Як ви вважаєте, чим ви можете допомогти своїм батькам вдома? Яку працю ви зможете виконати? Звичайно, ви ще маленькі, але ви вже можете допомагати вдома батькам своїм, і матусі, і татусю. Так, ви знаєте, що це треба, звичайно, робити. Хлопчики можуть допомагати дідусю, татові, виконувати чоловічу роботу, а дівчата, звичайно, мамі допомагають та й бабусі. Ви маленькі, маленькі помічники. Але коли згодом ви станете дорослими і оберете, яку працю вам потрібно, яка вам найбільш подобається, тоді ви станете вже дорослими, справжніми, працьовитими людьми. Так? Так. А зараз, дітки, я хочу вам показати такі картинки, які вам нагадають, яку працю ви можете відтворювати вдома, так? Чим ви можете допомагати? Угу. Звичайно, і своє ліжечко прибрати, і пропилисосити – це теж праця. Сьогодні, дітки, ми з вами будемо намагатися вивчити маленький віршик, який називається «Маленька господиня». Це саме віршик про вас, про те, що ви можете робити вдома і чим ви можете допомагати дорослим. Вам цікаво? Так, ну тоді слухаємо і роздивляємося картинки. Хоч на зріст я ще маленька, в мене й кіска ще тоненька, та робити дещо вмію. Ось тарілочку помию, ось кімнату замітаю, вранці квіти поливаю. Всього я сама навчусь, бо роботи не боюсь. Я матусі помагаю, пили з меблів витираю. Коли вариться обід, підготую все як слід. Принесу з комори мамі капустинку з бурячками. Ось такий маленький віршик про те, як дівчинка, що вона робить? Так, вона допомагає мамі вдома і прибиратися, і квіти полити, так, і пил повитирати, і приготувати обід. Ви теж, дітки, можете це зробити.
Я впевнена в цьому. А може, хто вже це робить? Так, давайте ще разочок послухаємо. Хто що запам'ятав, давайте разом зі мною повторюємо, дивимось на малюночки. Хоч на зріст я ще маленька, в мене кіска ще тоненька, та роботи дещо вмію. Ось тарілочку помию, ось кімнату замітаю, вранці квіти поливаю. Всього я сама навчусь, бо роботи не боюсь. Я матусі помагаю, пил із меблів витираю. Коли вариться обід, підготую все як слід. Принесу з комори мамі капустинку з бурячками. Ось такий віршик. Він мені дуже-дуже, дітки, сподобався. Я думаю, що і вам теж. Ось таке незвичне заняття у нас з вами сьогодні було. Присвячене воно, звичайно, професіям дорослих, ну і, звичайно, присвячене це заняття вам, маленьким помічникам. Я вважаю, всі ви вдома допомагаєте, цього треба робити, звичайно. Ваші батьки будуть задоволені. Ну, і я вважаю, що і ви теж, бо праця завжди в пошані, так, і ви повинні про це пам'ятати. А заняття наше зараз закінчено. До побачення, мої рідненькі, до нових зустрічей!